Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні з вами на бойовому чатуванні Victorious Tarot, трикутні таро переможців. А епіграф буде з цієї книжечки «Плоть і кості дзен». Це будуть якісь притчі дзен-буддійські. Отож, «Верная дорога». Как-то раз перед тем, как Нинакава ушел в другой мир, мастер Иккю навестил его. «Проводить ли тебя?» – спросил Иккю. Нинакава ответил: «Я пришел сюда один и иду один. Чем ты можешь помочь мне?» Иккю ответил: «Если ты в самом деле думаешь, что пришел и идешь, ты заблуждаешься. Позволь мне показать тебе дорогу, по которой нельзя прийти и уйти». С этими словами Иккю показал эту дорогу так ясно, что Нинакава улыбнулся и отошел. Друга притча «Врата рая». Солдат по имени Нобусиге пришел к Хакуину и спросил, правда ли, что есть рай и ад? «Кто ты?» – спросил Хакуин. «Я самурай», – ответил воин. «Ты солдат!» – воскликнул Хакуин. «Что за начальник держит тебя в своем войске? У тебя лицо как у нищего». Нобусиге так рассвирепел, что начал вытаскивать свой меч, но Хакуин продолжил. «У тебя есть меч, но, наверное, он слишком туп, чтобы снести мне голову». Когда Нобусиге вытащил меч, Хакуин заметил: тут открываются двери в ад. При этих словах самурай, почувствовавший себя учеником мастера, вложил меч в ножны и поклонился. «А, а здесь открываются врата рая», — сказал Хакуин. Ось такі дві притчі сьогодні були за епіграф. А будемо розглядати, як я вам казав, вівторок, десяте вересня. І хочу вам відразу сказати, що це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день.
Використовуйте його з користю. Ну, також хочу сказати, що місяць зростає і надає можливості розпочинати нові справи. І якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте репости робити, бо кожен ваш репост звищує перегляди на Ютубі. А оскільки глядачів вже стало трохи менше, бо за поребриком люди не можуть дивитися YouTube, не забувайте, якщо ви є постійним фанатом, залишати свої відгуки під цим відео. Щира подяка Євгенію та Катерині, які вже щось написали, хоча ще не додивилися цей прогноз до кінця. Що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнута Верховна Жриця – це ознака того, що сьогодні день не для зустрічей. Якщо ви бажаєте отримати якусь достовірну інформацію, ви отримаєте дезінформацію. Це день опозицій, коли люди не розуміються, коли зустрічі віч на віч нічого не приносять, особливо якщо ці зустрічі з жінками. Жінки сьогодні можуть вам дуже сильно зіпсувати день. Якщо ж ви сама є жінкою, то тоді вам слід поберегти себе, бо може боліти голова або розпочатися місячні. І в цілому дуже поганий день для того, щоб з'ясовувати якісь відносини, бо все може закінчитися великою сваркою. Далі представники знаку Терези. Імператор в прямій позиції. Що ж, сьогодні люди, обставини вам допомагають. Сьогодні гарний день для того, щоб іти в різні установи, для того, щоб влаштовуватися на нову роботу, для того, для того, щоб на своїй старій роботі, де ви вже гарно працюєте, у вас також були дуже гарні стосунки, і також для декого з вас буде якесь дуже гарне підвищення по соціальній драбині. Тож сьогодні гарний день, люди вам в цілому допомагають, і тому не слід всю роботу лише робити самостійно, слід трошки перекладати на своїх колег. Далі представники знаку Скорпіон. Кат в прямій позиції. Це планета Марс, як відомо астрологам, саме Скорпіон є обітницею цього об'єкту. І це в класичному таро диявол, це щось фатальне, що може статися сьогодні з вами. Якщо ви будете тримати внутрішніх демонів, якщо ви не будете дозволяти своїй агресії якось руйнувати ваше власне життя, все буде гаразд. Одначе кат – це зустріч з представниками правоохоронних органів. Якщо ви боїтеся чогось, краще не носіть у кишенях кримінальні якісь речі. І пам'ятайте, що сьогодні можуть бути несподівані зустрічі, на яких ви ніколи не очікували. Ви можете зустріти ту людину, про яку, можливо, думали, і це цілком реально. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута зірка магів – це планета Венера, це жіночі якісь вібрації, це емоції, які важко буде контролювати сьогодні, погані емоції, погані передчуття, щось може вас дуже сильно роздратовувати. Це може бути як дуже велика нестача грошей на життя, так і просто якісь відчуття, якісь передчуття, якісь переживання, можливо, не за себе, можливо, за своїх рідних. І рекомендація заспокоїтися і взяти в руки керування своїми емоціями, бо якщо будете надмірно емоціональні, то дуже ризикуєте отримати якийсь нервовий зрив. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнуті сутінки – це означає, що ви можете отримати певну ясність у якихось відносинах, можете дати відповідь собі на якісь <clears throat> дуже складні запитання. Сьогодні ви виходите з темряви, сьогодні вам дається можливість побачити у попереду себе світло у кінці тонелю і дійти до цього світла. Сьогодні вас важко надурити, навпаки, у вас дуже гарно працює інтуїція, і також представники знаку Козиріг цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Далі Водолії. Карта гарна, нагорода, карта Всесвіту, ще інша її назва. Одначе в перегорнутій стадії вона каже про те, що сьогодні день малих результатів. Сьогодні на щось велике розраховувати не слід. Сьогодні ви можете закінчити, закінчити якісь погані справи, які вже тягнуться не один рік. Сьогодні ви можете розірвати відносини, які вже не мають сенсу для вас. Сьогодні ви можете відмовитися від якихось дурних звичок. У вас на це є дуже гарні показники. А ось розраховувати на щось велике, що ви заробите багато коштів, ні, малі гроші ви сьогодні можете заробити, а ось великих грошей ще треба трошки почекати. Ще представники знаку Водолій цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон.
Для риб перегорнуте променисте сяйво, а це карта, інша її назва – Сонце. Вона пов'язана з тим, що вам не вистачає енергії, вам не вистачає грошей, ви відчуваєте, що літо відходить і це якось відкладається на вашому настрою. Сьогодні дуже поганий день для того, щоб підписувати якісь договори, робити якісь комерційні справи, бо ви можете все втратити. Дехто з вас може почути недобру звістку про своїх дітей. Діти вас можуть сьогодні роздратовувати своєю поведінкою, зверніть на це увагу. І пам'ятайте, що у цей день ви можете стати на деякий час енергетичним вампіром, якому буде не вистачати чистої енергії. Ще представники знаку Риби цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів блазень в прямій позиції, нульовий аркан, причому в прямій позиції. Це ознака, що ви можете зробити сьогодні дуже великі помилки. Рекомендую вам на сьогодні не намічати якихось важливих справ, де вам треба щось підписувати, де вам треба бути особисто присутніми і якось проявляти серйозність своїх відносин чи серйозність своїх побажань по тому чи іншому питанню. Сьогодні гарний день для того, щоб обнулитися, просто не займатися важливими справами, зайнятися дрібницями. Якщо ж у вас є можливість, підіть сьогодні або в кінотеатр, або в театр, або туди, де є якась вистава, для того, щоб ця вистава не відбувалася у вашому власному житті. Блазень полюбляє дуркування і пустощі, тож і ви пустуйте і менше думайте про день завтрашній. Він сам буде про себе думати. Ще представники знаку Овен цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. А от для тільців непоганий день, незважаючи на те, що карта погана, жертва, повішений, одначе в перегорнутому стані вона надає вам певні дари. У цей день ви нічого не витрачаєте, ви навпаки можете вести себе доволі благодійно, допомагати іншим людям не заради якоїсь користі, а просто тому, що у вас на це є власне бажання. Також ви сьогодні можете отримувати певні подарунки від людей та самих богів. Що стосується здоров'я, воно вас не підведе, ви сьогодні йдете на поправочку. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий маг каже про те, що це поганий день для будь-яких починань. Особливо це поганий день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія. По-друге, це поганий день для якихось покупок, для якихось починань. Будь-які починання у цей день принесуть погані результати. Тож залишайтеся стабільними, нічого не змінюйте в своєму житті і слідкуйте, щоб не бути надмірно егоїстичними. Егоїзм вам піде не на користь у цей день.
Далі представники знаку Рак. Смерть в прямій позиції. Сьогодні день відпрацювання вашої карми, бо смерть пов'язана з кармою, з тими діями, які ви вже зробили у минулому. Сьогодні день гарний для змін як зовнішніх, так і внутрішніх. Ви можете радикально змінювати своє ставлення до людей, можете радикально змінювати себе. Підіть до перукаря, якщо давно бажали туди сходити. Також, якщо ви займаєтесь магією та мантікою, сьогодні гарний день саме задля цього. І нарешті представники знаку Лев. Перегорнута імператриця – це нестача фізичних сил, це те, що земля-матінка вас не тримає, ви трошки хитаєтесь, ви можете сьогодні захворіти, ви можете сьогодні отримати певну травму, особливо якщо ви автомобіліст, будьте обережні на дорозі, бо сьогодні велика імовірність Д Т П та травм, а також втрат, матеріальних втрат як своїх речей, так і своїх близьких. Зверніть на це увагу і не забувайте про землю-матушку, не порочте її, не забруднюйте її, і тоді все буде гаразд. Якщо ж подивитися на сам день, дуже багато карт випало перегорнута. То каже про це, що вівторок може бути досить напруженим, особливо це стосується часового проміжку з дев'ятої години ранку і по закат сонця. На жаль, день досить напружений, тож дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, вони можуть бути зовсім непорожними, а якщо у вас є надійне укриття, не забувайте, що краще посидіти годинку в укритті, ніж наразитися на якусь неприємність. Що стосується ночі, тільки під світанок, світанок середи можуть бути якісь втрати матеріальні. А так в цілому ми зараз подивимось, яка загальна карта дня. І це приборканий лев, карта сили, сили застосованої проти людей. Карта непорозумінь, карта того, що люди загалом не будуть себе стримувати у цей день і будуть давати можливість своїм внутрішнім звірям коїти якісь безчинства. Тож будьте розумними, це по-перше, не наражайтеся на неприємності і економте свої сили, вони вам допоможуть. А якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні ваш день, все залежить від вас. Якщо ви не будете поспішати, якщо ви не будете нестися за власним настроєм, якщо будете керувати своїм настроєм, все буде гаразд. А от якщо будете дослухатися до внутрішнього голосу, що він вам підкаже, він може вас надурити у цей день. Тож все треба робити поступово і не поспішати. І особливо не підписувати ніякі паперці, ніякі, навіть якщо вам люди кажуть, що це стовідсотково безпрограшна якась папірець, якась, якийсь договір, все одно краще утриматися від цього. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, інша назва цієї карти «Два шляхи», у вас є вибір. Від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Ви можете виграти щось, ви можете заробити гроші, але для цього вам треба включити свої авантюристичні якості. Якщо ж ви ще народилися під знаком Діви, у вас сьогодні супердень. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, вершник. В класичному таро це колісниця, це карта досвіду, карта навчання, карта певних досягнень і накопичення як грошей, так і знань. Дуже гарна карта для учнів та і вчителів. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що якщо ви бажали розставити якісь крапки над «і», закінчити сьогодні щось, навпаки, ви нічого не закінчувати не зможете, ви зможете лише продовжувати і виходити на нові рівні. Відлюдник перегорнутий каже про те, що вам слід бути у цьому, у цей день у соціумі, не забувати про обережність, про таємничість. Саме таємничість може принести вам якісь позитивні моменти. Відлюдник – це планета Нептун, це планета підсвідомості, це планета вашого внутрішнього я, тож намагайтеся дослухатися до своєї інтуїції, вона вас не підведе, і ви зможете дізнатися справжню правду, справжні мотиви, якими керують ті чи інші люди. І ви сьогодні справжній психолог і можете це використовувати з користю. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, вівтар в прямій позиції. І це ознака повторень. В класичному таро це страшний суд або пробудження мертвих. От ця карта пов'язана з родом, з родичами. Сьогодні, можливо, ви будете вирішувати якісь спільні питання зі своїми родичами. До речі, досить непоганий день для того, щоб піти на могилку і згадати людей, які вже відійшли в інші світи, але вони залишаються жити у вашому розумі. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий суддя каже про те, що вам не вистачає внутрішньої рівноваги, емоції ваші зашкалюють, І ви знаходитесь на межі нервового зриву. Вам треба бути зосередженими більш, більше на дрібничках і пам'ятати, що сьогодні не, не той день, щоб з'ясовувати відносини, не той день, щоб йти до різних судових установ. Там вас не очікує ніякий фарт, навпаки, можете програти у суді, тож краще не зустрічатися зовсім з правоохоронними органами. І ще, якщо ви народилися під знаком Терези, будьте особливо обережні. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, що ж, вас очікує успіх. В класичному таро це колесо фортуни, а тут ви бачите ось такого лицаря, який тримає святий Грааль у своїх руках, тож і ви можете виграти у цей день. Якщо ви знаєте правила гри, якщо у вас є що ставити, то ви обов'язково виграєте, і люди, і обставини вам у цьому допомагають. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута помірність, ось я і вам і казав, нумерологічно сьогодні не ваш день. Інша карта Ян, інша назва Янгол або Сонячний геній, і в перегорнутій стадії це відсутність захисту Божого, це якісь непорозумілості, це якісь брудні слова, які ви можете чути у свою адресу, а також самі можете говорити ці брудні слова. Вам не вистачає зосередженості, тому займіться однією справою і робіть її досконало. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта, я навіть не буду дивитися, що тут, я знаю, що тут, тут розбита вежа. І це для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця в прямій позиції. Це карта катастроф, падінь, руйнувань. Будьте обережні, особливо, якщо ви працюєте на небезпечній роботі, якщо ви знаходитесь у війську, якщо ви працюєте з різними приладами і з вогнем. Сьогодні пожежонебезпечна ситуація, сьогодні можуть буквально взриватися різні прилади, тому будьте до цього готові. І рекомендація: не сідайте сьогодні за кермо власного авто. Єдине вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Овен, це ваш день. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці таро переможців, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж Якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю влучності та перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгега Йогова Вайшамірайге Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсим Лей Шалом Вайсаму Ачмі Албани Ізраїль Веані Авраам.